Хочемо ми цього чи ні, але наближається спека. На наступні 3 дні у Київщині нам обіцяють плюс 33. А це буде дуже великим стресом для наших гортензій. Я розумію, що липень – це саме жаркий повинен бути місяць, але минулі 2 місяці в нас було дуже комфортна погода для гортензій. Було прохолодно і дуже багато дощів було. Порада перша. Тож, додаємо поливу. Поливаємо рясно, дуже рясно, вранці або ввечері, ні в якому разі не по листу. Проливати треба раз на 2-3 дні. Краще пролити один раз, але дуже глибоко, ніж поливати кожного дня, але поверхнево.
Лайфхак від мене. Якщо нема автополиву, берете просто шланг, відкриваєте дуже-дуже дуже маленький потік води і кладете під кущик. Поступово півгодинки воно гарно буде просочувати ґрунт саме під вашим кущем і не витрачає ваш час. Потім перекладаєте під інший кущик. І такого поливу вам буде достатньо, ну мінімум на 2 дні навіть в спеку.
Друге. Обов'язково мульчуємо гортензії. Мульча, по-перше, зберігає вологу вокруг куща. По-друге, вона гарно охолоджує коріння, ну і бореться з бур'янами. Якщо вже у вас є шар мульчі, передивіться, оновіть його. Висота мульчі повинна бути 5-7 см, то тоді вона буде гарно працювати. Що ми не робимо зараз? Ні в якому разі не підживлюємо гортензії. Зараз це не до чого. Вона все одно нічого не буде засвоювати. Це будуть гроші викинуті на вітер. Якщо ви хочете підгодувати гортензію чимось, дочекайтесь, коли спека трошечки спаде, хоча б 24-25 градусів. І нагадую, що ми зараз обираємо водорозчинні добрива, де перша цифра азоту невеличка, 3, 5, ну максимум 12. А другу можна брати вже більш високу цифру. Потім, чим можна все ж таки підтримати гортензію? На мій погляд, найкращим буде це використання бурштинової кислоти. Ми зможемо зробити ввечері, саме ввечері, оприскування по листу. А якщо гортензія або кущі якісь у вас дуже слабенькі, ви можете пролити і під корінь. Притінення. Дуже важливо в спеку вразливі кущі притінити. Особливо це якщо макрофіли або молоденькі кущики. І якщо у вас кущики у горщиках. Бачите, це моя площадка. Сьогодні вже натягнули затіняючу сітку. І, до речі, над гортензіями, над саджанцями я завжди беру сітку десь на 45%. Не більше, щоб вона не придушувала потім і зростання рослин. А якщо у вас один-два кущика, то можна і навіть і парасольку поставити. Ну і, звісно, чого взагалі не можна робити в спеку, ми не обрізаємо, ми не пересаджуємо рослини. Чекаємо, коли спека все ж таки спаде.
Ну, ось це такі основні, дуже прості поради. Використовуйте, будуть питання, пишіть, обов'язково на них відповім.